Привіт! Це канал Слон Квіз, і сьогодні в нас вікторина про гриби. Я покажу фото, а ви спробуйте вгадати, який саме це гриб. Перевірте, чи не сплутаєте маслюка з мухомором. Не забудьте підписатися та поставити лайк для просування відео. А тепер поїхали! Підосиковик, білий гриб, маслюк чи гірчак? Білий гриб. Опеньок осінній, рижик, сироїжка жовта чи лисичка справжня? Лисичка справжня. Підосиковик, польський гриб, підберезник чи глива? Підберезник. Зморшок їстівний, моховик, польський гриб чи дощовик гігантський? Зморшок їстівний. Стручок звичайний, зморшок степовий, опеньок осінній чи трюфель чорний? Опеньок осінній. Боровик зернистоногий, глива, хрящ молочник справжній чи печериця звичайна? Хрящ молочник справжній. Дощовик гігантський, підосиковик, вовнянка чи рядовка тополева? Підосиковик. Псатирела, трутовик справжній, рядовка загострена чи глива? Глива. Гнойовик білий, печериця лісова, гриб парасолька чи боровик зернистоногий? Гнойовик білий. Підберезник, маслюк жовтобурий, рижик звичайний чи сироїжка зелена? Маслюк жовтобурий. Міцена чиста, сироїжка блювотна, веселка звичайна чи плютей оленячий? Сироїжка блювотна. Мухомор червоний, псатирела, ентолома отруйна чи вовнянка?
Мухомор червоний. Трюфель чорний, рядовка загострена, чортів гриб чи павутинник фіолетовий? Павутинник фіолетовий. Зморшок їстівний, кордицепс, трюфель чорний чи дощовик гігантський? Трюфель чорний. Вовнянка, сироїжка зелена, хрящ молочник справжній чи моховик? Вовнянка. Глива, опеньок, печериця звичайна чи трутовик сірчано-жовтий? Печериця звичайна. Синяк, строчок звичайний, рамарія жовта чи сироїжка зелена? Строчок звичайний. Гірчак, гриб парасолька, рядовка тополева чи польський гриб? Польський гриб. Дощовик гігантський, рядовка тополева, міцена чиста чи ентолома отруйна? Дощовик гігантський. Ентолома отруйна, рамарія жовта, лепіота гребінчаста чи псатирела? Рамарія жовта. Сироїжка зелена, трутовик справжній, мухомор пантерний чи зморшок степовий? Мухомор пантерний. Трутовик сірчано-жовтий, боровик зернистоногий, їжовик жовтий чи гірчак? Трутовик сірчано-жовтий. Моховик, гриб парасолька, ентолома отруйна чи синяк? Синяк. Рядовка тополева, печериця лісова, моховик чи трутовик справжній?
Моховик. Рижик звичайний, веселка звичайна, лисичка несправжня чи лускатка звичайна? Рижик звичайний. Плютей оленячий, гриб парасолька, підвишень чи боровик зернистоногий? Гриб парасолька. Чортів гриб, гнойовик сірий, білопечериця дівоча чи гірчак? Гірчак. Мокруха пурпурова, зморшок степовий, сироїжка зелена чи павутинник пречудовий? Сироїжка зелена. Рядовка загострена, гриб зірочник, павутинник пречудовий чи мацутаке? Рядовка загострена. Боровик зернистоногий, їжовик жовтий, печериця лісова чи підвишень? Їжовик жовтий. Мокруха пурпурова, губка березова, мацутаке чи псатерелла? Псатерелла. Білопечериця дівоча, рядовка тополева, гриб зірочник чи лускатка звичайна? Рядовка тополева. Павутинник пречудовий, підвишень, печериця лісова чи мацутаке? Печериця лісова. Гнойовик сірий, лепіота гребінчаста, павутинник пречудовий чи веселка звичайна? Лепіота гребінчаста. Міцена чиста, зморшок степовий, плютей оленячий чи губка березова? Міцена чиста. Лисичка несправжня, лускатка звичайна, гриб зірочник чи кордицепс? Кордицепс. Білопечериця дівоча, мокруха пурпурова, ентолома отруйна чи боровик зернистоногий?
Ентолома отруйна. Веселка звичайна, зморшок степовий, мокруха пурпурова чи гнойовик сірий? Зморшок степовий. Підвишень, чортів гриб, веселка звичайна чи білопечериця дівоча? Підвишень. Гнойовик сірий, лускатка звичайна, плютей оленячий чи трутовик справжній? Трутовик справжній. Ось і все. Скільки грибів ви впізнали правильно? Напишіть у коментарях. Не забудьте поставити лайк і підписатися. Далі буде тільки цікавіше. Бувайте!